Шановні мешканці міста Суми, шановні виборці, в законі України про місцеве самоврядування існують повноваження виконавчих органів рад, які зобов'язані бути виконані, а саме міським головою разом з виконавчими органами Сумської міської ради. І саме глава друга має назву «Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад». І стаття двадцять сьома наголошує про повноваження у сфері соціально-економічного і культурного розвитку, планування та обліку. Це власні самоврядні повноваження. І я задавшись питання, як сумський міський голова здійснював виконання статті двадцять сьомої власні самоврядні повноваження, пункт другий, який має назву «Забезпечення збалансованого економічного та соціального розвитку відповідної території, ефективного використання природних, трудових і фінансових ресурсів». Я надав запит в січні місяці дві тисячі двадцятого року, в якому надав ряд питань, деякі з них. Як саме здійснюється, здійснювалося забезпечення збалансованого економічного та соціального розвитку на території міста Суми? Що включає в себе забезпечення економічного та забезпечення соціального розвитку та який між ними існує баланс? Бо саме пункт другий каже про збалансований економічний та соціальний розвиток. Також наведіть перелік природних, трудових та фінансових ресурсів. І, і яким чином треба ефективно використовувати дані ресурси. На що я отримав відповідь, що з метою забезпечення сталого економічного та соціального розвитку міста Сумською міською радою затверджено стратегію розвитку міста Суми до дві тисячі тридцятого року. І це рішення від грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року було прийнято. Також вони прийняли план місцевого економічного розвитку міста Суми. Я не питав про програму, я не питав про план, я спитав, як саме здійснювалось виконання даного пункту, який існує баланс між соціальним та економічним розвитком. Що саме мається на увазі під словом природні, трудові, фінансові ресурси, як вони використовуються. На що я не отримав відповідь. Це не відповідь, а це відписка. А це каже про те, що сумський міський голова разом з виконавчим органом Сумської міської ради не розуміють цього пункту. Бо сам, чому не розуміють? Тому що у них немає основної програми під назвою соціально-економічного та культурного розвитку. Бо саме стаття двадцять сьома має назву «Повноваження у сфері соціально-економічного та культурного розвитку». І пункт перший каже про те, що повинна бути підготовлена програма соціально-економічного та культурного розвитку. А замість неї існує програма під назвою економічно-соціального розвитку. І до чого дана, як надав відповідь сумський міський голова, причому тут стратегія розвитку міста Суми до дві тисячі тридцятого року?
Якщо закон України про місцеве самоврядування діє з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року? Тобто, шановні, ви бачите, як Сумський міський голова разом з виконавчим органом Сумської міської ради не розуміють повноваження, які вони зобов'язані виконувати. В свою чергу я хочу наголосити, щоб ви приєднувалися до команди Соціал-демократичної партії. Давайте єднатися і давайте разом вивчати місцеве самоврядування для того, щоб втілювати його. Шановні, приєднуйтесь до команди Соціал-демократичної партії, бо потрібні люди, люди дієві, які розуміються, які готові робити дії для того, щоб отримувати відповідні результати. Ще раз, ще, ще раз вас запрошую до команди Соціал-демократичної партії. Давайте гуртуватися, все буде добре.